Ребята, я булочка, понял? Я булочка, я булочка. Иди по булочкой. Ребята, давайте заїбатися булочкою. Давайте булочку їсти. Давайте все булочкою. Давайте будемо булочку всю їсти. Ребята, давайте все будем булочку їсти, прикольно. Да, булочку, булочку с маселком, да, булочку с маселком. Булочку с маселком, булочку с маселком. I am Bread. Ребята, я, короче, щось не понимаю. Я зараз, блядь, цю ігру ми будем, блядь, нахуй. Погнали. Давай. Бля. Я, короче, нічого не намікаю, но це булочку. Булочку с маселком. Я люблю булочку с маком. С маком, с маком. Я люблю. О, я чистый хлебушек. Я все убираю. Так, спрыгаю со стола. Хлеб. Хлеб. Захватить. Що мені надо захватить? Що? Сука? Сука! Поздравляю, вы умерли. Сука, я ни на что не намекаю. Сука. Давайте, если я заспал. Сука. Я хороший хлебусик. Я хороший. Я хороший хлебусик. Я хороший. Я хороший хлебушек. Ну, блин, я хороший. Я хороший. Я хороший. Я хороший. Блин. Что-то упали. Не знаю, что. Ой. Я так зараз здохну.
Сука, я здох, блін. А як цей хлібушем убив цей? Скажіть мені, пожалуйста. Опа. Блін. Блять. Что-то я в цій игре не совсем не разбираюсь. Хлеб танцует, ребята. Мы танцуем на танцах. Изъебаться. Я, короче, вообще в цю игру. Я в цю игру, ребята, в перший раз зайшов нахер. Що тут делать? Скажіть, будь ласка, лазити просто по. Мені кажеться, стало. Блять, я не можу цю відкрити. Погнали. Я вже весь испачканий нахуй. Сука, хто тут після мене, блядь, сліди наставляє? Гром танці. Infinite. Гом Пінглен. Infinite. Я ударился. Что тут делать, нахуй? Захватить, заблокировать, обвести, захватить, захватить. Короче, зараз перезапустимо ігру, бо мені кажеться, що це ми зараз розб'ємо.
Кстати, ребята, я буду секретну трансляцію проводити. Ви вже знаєте мого двоюродного брата Івана. Хто на мене підписаний і дивиться мої всі ролики. Ви знаєте мого двоюродного брата Івана, да, ребята? То ми, коротше, сьогодні ще один буде ролик, прям два ролика. Сьогодні буде ще один ролик, як буду я за ним слідити. Ребята, це дуже класний ролик, щоб ви знали. Сьогодні буде класний ролик. Сьогодні. Сьогодні буде. Я зараз цей зніму ролик, потім ще подожду півчасика десь і все. І може, коли, якщо там, коли Іван доробить всякі уроки, все, ми можемо вже все, ми вже чики-пуки, поняли? Так що, як це мене нарізали? Мене нарізаним оставили, скажіть мені 30 раз. Блять. Кажеться, мені тільки допоможе цей метод. Мій хліб уже, ребята, здох. Мне кажется, що я зараз здохну. Не перед. Блять, що з моїм хлібом происходит? Чого він мотиляється везде? Интересно, я пролізу через дверь или нет? Если я пролізу через дверь, ребята, вы ставите лайк. А если я не пролезу, ви кажете, ти ебаний, ебаний штраф.
Блядь! Сука, блядь! Кукугага, ёб. Ёб твою красота, кукугага. Давайте я запишу сообщение вам зараз, подождите. Давайте прям вам в микрофон запишу. Так будешь играть чи не? Будешь играть чи не? Коли уроки доробиш, будешь играть со мной? Будешь? Будешь или не, Иван? О, він уже почти замечає, він уже чуть замечає мои сообщения, ребята. Бо я ему отправил 4 сообщения. Мы будем прям, я вам покажу, ми будемо прямо в Дискорді грати в ігру одну. І ми будемо втихаря записувати ролик, що ми тип, ми над ним угораємо. Прикиньте, ребята, це дуже класно, да, ребята? То вот. Я не знаю, чи ролик получится чи ні. Ну, якщо вам сподобається, поставте, будь ласка, давайте вже доб'ємо на каналі 100 підписчиків, а потім буде 500, потім 1000. Коли ми 1000 наб'ємо, то, не знаю, у нас буде 3 дня трансляція. Ну, у нас буде трансляція. У нас буде трансляція кожен день. Поняли, коли наб'ємо стільки підписчиків, то... Ху-ху-га-га, ху-ху-ху-га-га. Блін, я йому відправляю, щоб він уже замітив наконец-таки. Бо мій Іван двоюродний брат, він щось не замічав вообще мої сообщення. Ніхуя. Я не знаю, коли Іван зараз із школи прийшов. Я жду, поки він мені відповідить. Ми завжди з ним відповідаємо, ми завжди з ним говоримо. А в 14:40. Може він там в 14:40 ми можемо з ним грати. Ну зараз у 14:40, зараз 14:16. То що нам делать? О, я могу другой засай. Хлеб, который не простоял 3 месяца. Хлеб, который не простоял 3 месяца. Вот так. Вот такой хлеб. Который 3 месяца не простоял, і він лежить на двері.
Місяць. Я тут постояв. Опа. От такое, блядь. Місяць постояв. І він. Короче, ребята, подивимося, коли він отвітить. Давайте пока поиграем. Блять. Сука. Лась, сука, и хлеб доедливый. Я на PlayStation думав, що це, блядь, игра умна. Вона, блядь, умніше мене, нахуй. Прикиньте. Прикиньте. Я серію повну не хотів, я просто хотів вам засняти такий. Давайте сыграем. Давайте сыграем завтра в цю ігру. Я її буду вже проходити завтра, бо сьогодні мені ще треба ще один ролик зняти. Як Іван завжди каже: "Блін, ну не знімай, ну так я не буду з тобою грати", бо він завжди боїться, коли його на трансляції хочуть зняти. Хоч він сам ютубер, і в нього 4, 3 підписника на каналі. Давайте йому доб'ємо на. Я вам потім покажу, на якому каналі ми доб'ємо. Пока. Покажу. А що, ребята, так що всем пока. Я десь 14:40, через півчасика вроде. Через півчасика буде, ну, як сказати, буде ролик тоже. Короче, ребята, мы играем в игру I am Bread. Він на PlayStation. Я не знаю, на якої він именно PS вийшов, але він на п'ятий вроде вийшов. І I am Bread це тип переводиться на як я хліб. Поняли? І I am Bread переводиться на як я хліб. Отак переводиться. Так що ми граємо we are, блядь, I am Bread. Короче, всем пока. Ну, не пока, конечно, ми ж будемо ще ролик знімати. Давайте на Іваниному каналі. Я вам скину вроде ссылку в описании на канал. Ну, я скину в коментарі, як його називається канал, як його називається, підписуємося, добиваємо його 50 підписників.
І Іван мене поблагодарить і вас, тому що ви на нього підписуєтесь. Бо я буду рекомендувати його канал, бо в нього ж дуже мало завжди підписників. Давайте його поддержимо, і щоб він не благодарив нас. Давайте йому доб'ємо 50 підписників. Ну, щоб реально чесно, бо в нього всього лиш 3 підписника. Ну це не так. У нього ще є ролик. Давайте я вам скажу його ролик. Вправо піду, в ад попаду. Ну, вперед піду, в ад попаду. Вправо піду, в магазинчик зайду. Налево піду, пізди получу. Назад піду, поиграю з моїм братом. Що вибирати? А, в ад. Ну, сначала магазинчик. Всем пока, ребят.